Розслідування обставин авіакатастрофи вертольоту у Броварах, що сталася 18 січня 2023-го, завершено. Про це повідомляє пресслужба ДБР. Матеріали відкриті для ознайомлення підозрюваним та захисникам. Згодом справи передадуть до суду. Нагадаємо, внаслідок авіатрощі загинуло керівництво МВС, міністр Денис Монастирський, перший заступник Євген Єнін, державний секретар Юрій Лубкович. Крім того, загинули 4 жінки та дитина, ще 31 особа постраждали. Слідство встановило порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту, що й спричинило загибель людей. Під час підготовки до польоту командиру екіпажу не повідомили про метеорологічні дані по маршруту руху, зокрема про вкрай несприятливі погодні умови над Броварами. Екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах, але жоден із чиновників виліт не скасував і не відклав. Це й призвело до непоправних наслідків. Таких висновків дійшло розслідування.